Зараз зі мною на зв'язку Ігор РЕЙКОВ, на позивний «Еней», це начальник служби безпілотних систем 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія». Вітання вам, Ігорю.
Вітаю, студія. Слава Україні!
Героям слава! І дякую, що ви знайшли час. А ми хочемо знайти час для того, щоб задонатити і допомогти вам. QR-код вже є на екрані. Друзі, будь ласка, доєднуйтесь. Дуже важливий збір. І на що збираємо, і що там найважливішого, пане Ігорю, прошу вас, будь ласка, розповісти.
Дякую вам і учасникам, всіх, хто допомагають силам оборони України. Сердечний уклін. Ми збираємо на покращення і посилення, на такий собі апгрейд наших дронів, бо сьогодні війна збільшує дистанції між порядками нашими і порядками оборонними порядками ворога, і ми маємо посилювати можливості наших дронів. Саме для того ми організували збір на покращення можливостей і комплектуючі для лабораторії, яка буде робити наші дрони більш, більш довгими.
Угу. Тому для цього потрібно ще більше грошей. Дуже просимо донатити на наших глядачів, не бути байдужими. Знаєте, пане Ігорю, особливо після таких жорстоких ночей і ранків, які переживає Україна. Я знаю, що вам там на передовій 100% складніше, але ми маємо всі групуватися, маємо допомагати, донатити і бути активними. Тому, друзі, дуже прошу, кожна гривня важлива, гривня 5, 10, 100, 200, скільки ви можете донати, будь ласка, QR-код буде активним протягом нашої розмови.
Додам лише, що ворог не може нічого зробити з силами оборони на фронті, тому намагається впливати на цивільних обстрілами. Тому для того, щоб було менше обстрілів, треба більше донатити і підтримувати сили оборони. Це Кащеєва голка.
Ну, будемо це робити і намагатися. А давайте тепер поговоримо про ситуацію на передовій. Харківський напрямок, що там відбувається, оперативні зміни.
На нашому напрямку ми маємо щоденні, щоранкові і щовечірні штурми малими піхотними групами. Обстановка в цілому, як кажуть, контрольована завдяки грамотно вибудованій системі оборони, організації та застосуванню військ. Наразі тримаємо під контролем. Ви навіть можете бачити в Ютубі є у нас великий фільм про те, як ми просуваємось і маємо загальний намір відкинути ворога до державного кордону. І робимо все для того.
Ну, а от штурми росіян, вони продовжуються, це все триває, тому що все одно там техніки багато, особового складу багато. Як вони сьогодні діють?
Так, техніку застосовують дуже мало. Крайній великий механізований наступ у нас був, здається, 16 травня, коли росіяни оголошували там про якесь перемир'я під час перемовин в Стамбулі, здається.
Але ми продовжуємо знищувати, шукати техніку для того, щоб вона не могла накопичуватись на великі механізовані штурми. І тому єдине, що залишається у ворога, це штурми малими піхотними групами з підтримкою мотоциклами.
Угу. Що стосується ситуації навколо Вовчанська або Липків, там теж ворог діє, йде в штурми, чи яким чином там росіяни зараз намагаються обійти місто?
Ворог не полишив свого задуму, його задача просуватись далі вглиб, повністю оволодіти Липцями, звідки ми їх відкинули, і оволодіти Вовчанськом. Але сили оборони тримають оборону міцно на сьогодні.
Пане Ігорю, а для чого їм зараз от найбільше зосередити свої сили саме на Липцях, Вовчанську? Яка там далі ціль і чи змінюється вона, як ви думаєте?
По Липцям дуже проста ціль у ворога – зайняти панівні висоти, з яких можна було б обстрілювати житлові квартали, так як Салтівку, до прикладу, так як ворог це робив у 2022-му. Саме це і було його основною метою у 2024-му. Але скажу так, що немає сенсу шукати якийсь особливий задум у ворога. У нього задача знищувати наші сили оборони і знищувати нас як народ. Тому там, де є можливість, вони намагаються просуватись і на будь-якій ділянці фронту.
От була попередня інформація, що Збройні сили України близько 2 тижнів тому змогли знищити позиції запусків дронів, автівки, укриття окупантів. Мова йде про прикордоння відносне. Наскільки реальні далі такі подібні заходи?
Ми не припиняємо, ми знищуємо не тільки в прикордонні нашому, ми знищуємо і на території Російської Федерації все, що становить загрозу для нашої територіальної цілісності та загрозу цивільному населенню і силам оборони України. І ця робота відбувається щодня. Ми знищуємо позиції запуску ворожих дронів, знищуємо ворожі розрахунки пілотів, знищуємо гармати, знищуємо місця накопичення і місця складання паливно-мастильних матеріалів та БК. Це щоденна і щонічна робота без перерви на чай чи каву.
Ну і без перерви ми маємо продовжувати донатити, долучатися до підтримки наших Збройних сил України. Друзі, QR-код буде діяти, ви можете протягом цього ефіру, ну і згодом доєднуватися, тому що 10 мільйонів гривень загальна мета цього збору. Не буває забагато дронів, не буває забагато безпілотників, тому, будь ласка, продовжуйте. Я дякую пану Ігорю. Ігор РЕЙКОВ на позивний «Еней» був з нами на зв'язку, начальник служби безпілотних систем 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія».
Дякую вам.